Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал Міту Авто та канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про топ німецьких кросоверів, які вигідно, цікаво привозити на сьогоднішній день зі Сполучених Штатів Америки. Привезти, розмитнити та зробити ремонт і відновлення під ключ. Якраз буквально вчора до нас на СТО прибув BMW X3, який ми взяли для нашого клієнта по дуже вигідній ціні 13 100 доларів. Про нього ви можете подивитися в попередньому випуску. А сьогодні ми розберемо найпопулярніші кросовери, які, в принципі, за останні 4 роки у нас замовляли в великій кількості, звичайно, не такій кількості, як Cherokee, тому що преміальний сегмент преміальних кросоверів не можуть замовляти в такій же ж кількості, як більш доступний сегмент кросоверів. Але оскільки кросовери стали невід'ємною частиною нашого життя, нам доведеться з ними жити ще досить і досить довго. Хоч уже і з'явився електротранспорт, який конкурує з кросоверами, тому що людина вибирає, чи брати кросовер, який буде більше споживати пального, чи електротранспорт, на якому можна їздити там майже не безкоштовно, то коли людина вибирає якийсь більш потужніший седан, він віддає все-таки, як правило, перевагу кросоверу, тому що це побудований автомобіль на кузові мінівена, коли вони були декілька років, верніше років 10-15 назад популярними. У них збільшений кліренс, збільшений багажник, збільшений салон, є повний привід і є можливість виїжджати на якесь легеньке бездоріжжя для того, щоб з родиною відпочивати. Саме тому ці кузова на сьогоднішній день найпопулярніші в замовленнях. Розпочнемо ми з популярної німецької марки Audi Q5. Цей автомобіль дуже сильно популярний і дуже сильно люблять люди. Автомобіль 2019 року випуску, у них уже друге покоління з'явилося після 17-го. Звичайно, 17-18 рік можна привозити трішечки дешевше, але все-таки ми йдемо до того, щоб з Америки привозити більш свіжіші автомобілі і з меншими пробігами, і, звичайно, в кращій комплектації. 2019 року Q5 в середньому на аукціоні торгується 13,5 тисячі доларів. При такій ставці, коли ми придбаємо автомобіль, в середньому плюс-мінус він прибуде 24 тисячі 300 доларів сюди, в Київ. Сюди вже пораховано вартість автомобіля, збір, оплату, послуги, доставку до Києва та розмитнення. Тобто враховано все повністю під ключ, залишається зробити тільки ремонт і відновлення. З нами ви можете замовити автомобіль зі Сполучених Штатів Америки і зробити у нас на СТО ремонт і відновлення для себе під ключ з гарантією якості, або ви можете забрати під свій ремонт, як вам зручніше.
Тим не менш, коли ми говоримо про Audi Q5, ми вже з вами розбирали на попередніх відео, куди краще брати пошкодження автомобіля. І коли ми говоримо про Audi Q5 або взагалі про якийсь преміальний німецький кросовер, бажано передніх пошкоджень фронтальних, прямих уникати. Можливо, трішечки по дотику під углом, щоб трішечки зацепило там переднє праве чи переднє ліве колесо, крило, але щоб не прямий фронтальний. Чому? Тому що передні запчастини на ці автомобілі будуть максимально дорогими. Особливо дорого будуть коштувати фари, бампер в зборі, капот та центральна решітка. Ціни можуть сягати від тисячі до декількох тисяч доларів. Тому такі автомобілі краще вибирати з пошкодженнями по задній частині, бічній частині або просто легесенько там попередку, але право, ліво в куточок, скажімо таку. Скільки варто закласти ремонту на такий автомобіль? 8-9 тисяч плюс-мінус буде більш-менш достатньо. На що підуть ці гроші? Ці гроші підуть на запчастини, на рихтування та на фарбування. Десь плюс-мінус на преміальний кросовер десь уходить на закупівлю запчастин від 3,5 до 5 тисяч доларів. Роботи в середньому можуть бути від 1200 до 2500 тисячі доларів, в залежності від об'єму робіт і що в автомобіля пошкоджено. Фарбування в середньому 160 доларів деталь. Тобто десь в середній чек також біля 800. В середньому ми виходимо на показники біля 8 тисяч доларів. Ми розуміємо, що гарненьку Audi Q5 2019 року з маленьким невеличким пробігом можна вже в середній комплектації привозити біля 31-32 тисяч доларів під ключ, грубо. Звичайно, по фотографіям точно ремонт порахувати неможливо. Йдемо далі і переходимо до наступного кросовера, конкурента Audi Q5, це буде, звичайно, BMW X3, примір якого знаходиться позаду мене. BMW X3 торгується на аукціоні по середній ставці зараз трішечки дешевше. 12 700 доларів можна придбати цей автомобіль. Гортаючи статистику Автостат, ми бачимо, що у нас є автомобілі, які продаються трішечки дорожче, є які трішечки дешевше. Досить багато показників на це впливає. Звичайно, пробіг досить сильно впливає, комплектація автомобіля досить сильно впливає, а також степінь пошкоджень досить сильно впливає. Чим менший пробіг, краща комплектація, менше пошкодження, тим автомобіль буде дорожчий. Чим більше, звичайно, дешевший. Так ось, по середній ставці цей автомобіль торгується на аукціоні на сьогоднішній день 12 700 і вже десь 22,5, 22 800 можна привозити цей автомобіль в Україну, в Київ без ремонту. По ремонту ми з вами тільки що попередньо проговорили по Audi Q5, це все відноситься однаково до всіх преміальних німецьких кросоверів. Тому, закладуючи бюджет біля 8 тисяч доларів, уже біля 30 ви можете отримувати класного собі ікса. Що вам подобається більше, ви можете вибирати. Коли ми будемо говорити про третій німецький бренд, який потрібно було б врахувати в цьому відео, це марка, звичайно, Mercedes, але, на жаль, він до мене в топ на це відео не попадає. Тому що я не вважаю Mercedes-Benz, що він входить в топ кросоверів із США для пригону. Справа в тому, що коли перейшли на роботизовані коробки передач, перейшли масово виробники на прямовприскові двигуни, це, звичайно, зробили і Audi, і BMW, і Mercedes. Ну, до речі, у BMW залишилася гідротрансформаторна коробка передач, свою ZF вони не придають. То в Mercedes, в принципі, є питання до коробок, є питання до двигунів, є в цілому питання по надійності. І саме по цій простій причині, якщо ми з якихось десяток і більше привезли бумерів, десяток і більше привезли Audi, то Mercedes за останні 4 роки ми привезли аж одну штуку. Саме тому я не включаю його в свій сьогоднішній топ. Як бачите, вибирати можна автомобілі з пошкодженнями різного типу. Тут у нас спрацьована безпека в цьому BMW, але у нас ціле кермо, ціла торпеда, спрацювали тільки виключно шторки. Зробити їх не викликає досить великої проблеми. Ми все робимо, відновлюємо, і воно виглядає абсолютно як нове. І роблячи з нами автомобіль під ключ, на подушки безпеки ви отримуєте пожиттєву гарантію, тому що підрядник, який нам робить ці подушки, він видає відповідний сертифікат, сертифікат якості і гарантує спрацювання зроблених ним подушок безпеки. Якщо вам не підходить X3 чи Q5, вони для вас достатньо великі, хоча в своєму сегменті вони знаходяться посерединки між X5 та, наприклад, там, X1. Коли ми говоримо далі про Audi, то Audi Q3 та BMW X1 будуть трішечки меншими, компактнішими і трішки дешевшими. Скільки можна їх привезти, за скільки можна їх купити? Q3 на сьогоднішній день торгується в десь 10 800. Коли ми придбаємо цей автомобіль по ставочці 10 800, він в середньому в Україну приїде десь біля 20,5 тисяч доларів плюс ремонт. Але купуючи трішечки менший кросовер, вам буде зручніше ним паркуватися в центрі. Ви, в принципі, з ним можете також виїжджати на природу, він буде виконувати всі ті самі функції, він не буде нічим обмежувати вас, але буде трішечки менший по об'єму та трішечки менший по ціні.
Але коли ми переходимо до уже ремонтно-відновлювальних робіт, то також тут уже ніяких змін у нас не буде. Чому? Тому що, по суті, немає різниці, яку роботу виконує майстер. Тобто він вирізає, наприклад, праву задню фільонку, чи там вирізає поріг, міняє стієчку, з яким це автомобілем буде відбуватися. Чи це буде Jeep Cherokee, чи це буде Jeep Compass, чи це буде преміальний BMW чи Audi. Вартість робіт буде складати одну і ту саму ціну, тому що марка не впливає на те, який об'єм робіт виконується. Фарбування точно так само. По запчастинам на преміальний кросовер точно так само. Тому бюджет біля 7-8 тисяч доларів однозначно потрібно буде закласти. При цих параметрах ми вже з вами розуміємо, що десь біля 27-28 можна отримувати Audi Q3 з ремонтом, грубо плюс-мінус прораховуючи. Коли ми говоримо про BMW X1, то цей автомобіль торгується від Q3 дешевше на аукціоні, і середня ставка на нього складає 9 тисяч доларів. Звичайно, ми говоримо про автомобіль 2019 року випуску. Так ось, придбавши за 9, 18,5 автомобіль приїжджає в Україну без ремонту. При такій ставці все остальне так само у нас рахується. Біля 7-8 середній по ремонту у нас виходить 26, ми можемо отримувати BMW X1 від 2019 року, в принципі, в непоганих комплектаціях. Звичайно, чим менші пошкодження, менший пробіг і краща комплектація, цінник на аукціоні може бути трішечки вищий. Що у нас входить в доставку в Київ? Тобто ми придбали автомобіль, наприклад, за 9 тисяч доларів. При такій ставці середній збір аукціону буде десь 1100 доларів. Зі збором потрібно буде на аукціон оплатити десь 9100 доларів. Та потрібно буде врахувати вартість наших послуг, які, до речі, складають 500 доларів. Ви знаєте, раніше вони коштували більше, але ми прийняли рішення на цей складний час зменшити свої послуги, щоб людям було більш доступніше замовляти з нами автомобілі. Тому наші послуги 500. Це ми можемо просумувати. Для того, щоб перевести гроші в Сполучені Штати Америки, потрібно також мати підрядника. Ми робимо все через фірму, через ТОВку, яка нам допомагає робити оплати в Сполучені Штати Америки офіційно з України, і автомобіль офіційно заїжджає в Україну. У вас на руках всі чеки, ви повністю знаєте, де знаходиться ваш автомобіль, ви отримуєте окреме посилання для слідкування за ним, маєте додаткові фотографії. Коли автомобіль прибуває, коли він вибуває, у вас є повна інформація для слідкування за вашим автомобілем. І на додаткових фотографіях після аукціону ви також можете зрозуміти стан вашого авто.
Так ось на цю оплату потрібно буде на такій сумі закласти ще десь біля 350 доларів. Ми можемо просумувати перший чек оплати, коли ми виграли автомобіль. Далі вже у нас буде доставка і, наприклад, грубо в середньому доставка вона різна, вона може бути з Каліфорнії, може бути з Нью-Йорка, і одинаковою вона бути не може, і різниця буде в 500-600 доларів. Але в середньому, коли нам потрібно доставити автомобіль по суші, підготувати його до відправки, документи, загрузити в контейнер, відправити по морю, відправити в Клайпеді. В Клайпеді потрібно вигрузити цей автомобіль, зробити декларацію Т1, відправити в Україну, перехід кордону, всі витрати при переходу кордону завести на митницю, розмитнити і стоянки на митниці, всі попутні витрати і доставка до Києва. В принципі, все складає десь 3600 доларів, плюс-мінус. Десь трошки більше, десь трошки менше, але десь біля цієї суми воно коливається. Ми можемо вже порахувати. Плюс потрібно додати вартість розмитнення. Рекомендую вам користуватися тим, чим користуюся я, сайтом MD Office. Цим сайтом користуються брокери, і вони більш точно рахують, коли подають митні декларації для митниці ці автомобілі. Нам потрібно взяти суму автомобіля зі збором аукціону плюс умовна доставка 1600, саме стільки бере, такий показник бере митниця, і вбиваємо цю суму в калькулятор, виставляємо двигун, виставляємо вартість автомобіля, рік автомобіля, і нам видає точну суму розмитнення. Її потрібно також доплюсувати. І ось таким чином, придбавши автомобіль за 9 тисяч доларів, 18 500 плюс-мінус, він уже у нас тут в Києві з розмитненням, далі ремонт і відновлення. А коли ми йдемо далі, то якщо вам не підходить Q5, Q3 чи X3, X1, вам потрібен здоровий, величезний просто кросовер, то тут потрібно переходити до Audi Q7 та BMW X5. Саме вони зможуть виконати більше ваших задач. Наприклад, Audi Q7 другого покоління з'явилася в 2017 році, а BMW X5 G серії нового покоління з'явилася в 2019 році. І оскільки у нас є 2 роки різниці, BMW буде вже дорожче, ніж Audi Q7 2019 року. Наприклад, Audi Q7 2019 року в середньому по статистиці можна на аукціоні придбати на сьогоднішній день біля 17,5 тисяч доларів. При такій ставці автомобіль приїжджає в Україну 31 тисячу доларів. По ремонту ніяких змін у нас немає. І десь плюс-мінус біля 8 тисяч доларів, виконавши ремонт, ви можете отримати біля 39 тисяч доларів під ключ Audi Q7.
Та коли ми переходимо говорити про BMW X5 2019 року, вона буде значно дорожчою. Середня ставка на аукціоні 28,5 тисяч доларів. 46 десь автомобіль при такій ставці прибуває в Україну без ремонту. Взагалі, як порахувати досить швидко розмитнення? Ви можете від суми автомобіля зі збором плюс 1600, як ви зрозуміли, просто умножити на 0,3 в калькуляторі. Це буде 30% від митної вартості автомобіля. Тобто 20% ПДВ, 10% мита. Це сама велика сума, яка з'їдає на дорогих автомобілях вартість. Потім потрібно врахувати ще акциз. Там досить складна формула по вирахуванню його, але в залежності, коли ми говоримо про автомобілі до 5 років, це може бути і від залежності від об'єму двигуна, це більше 3 літрів чи ні, тому що він там іде подвійний. Це може бути сума від 400 там до 1000 доларів. Звичайно, коли ми говоримо про автомобіль 2019 року випуску, у нас буде десь акциз доларів 600-700. Тобто саму головну і найбільшу суму забирає мито і ПДВ. Умножили на 0,3, додали плюс 700, у вас грубо вже є вартість розмитнення автомобіля. І, звичайно, на такій ставці, на такій сумі вона буде максимально дорогою. Я розумію, що BMW X5 G-серії на сьогоднішній день досить дорогий автомобіль, і небагато людей буде їх замовляти, небагато їх буде в замовленні, тому що ще вони не стали більш доступними. То коли ми говоримо про BMW X5 попередньої серії F15, і останні роки випуску у них були 17 і 18, то вони вже йдуть трішечки дешевші. Середня ставка на аукціоні у нас на ці автомобілі складає 12 700 доларів, тобто да, більше, ніж в два рази зразу йде падіння ціни, і при такій ставці, звичайно, автомобіль у нас приїжджає 22 800 доларів. Ремонт ми з вами знаємо, плюс-мінус грубо, на BMW потрібно закладувати біля 8, і у нас вже біля 30 може бути BMW X5 F15, в принципі, з пробігом біля 50 тисяч миль реально його знайти до 100 тисяч кілометрів. І автомобіль прибуде в Україну з розмитненням 22 800, біля 30 можна брати вже класний собі BMW X5. Ну що, друзі, ось ми з вами і підійшли до завершення цього відео. Ми з вами пробіглися про преміальним німецьким кросоверам, які можна вибрати для себе на будь-який бюджет. Ну як на будь-який. Получається, що найдешевші, найдоступніші починаються з 26-27 тисяч доларів. Це буде X1 і Q3. Далі Q5 і X3, і X5 і Q7 будуть найдорожчими в цьому сегменті. Вам тільки потрібно вибрати, під які цілі, задачі ви вибираєте цей автомобіль і, відповідно, вибрати розмір.
Та якщо на цьому відео немає автомобіля, який вам підходить, подобається, пишіть про нього в коментарі. Чим буде більше коментарів, я розповім вам про це в наступних відео, про це зніму ролик, якщо хтось буде про щось багато просити. А якщо у вас залишились запитання, під цим відео є наші контакти. Ігор, мій телефон, набирайте мене, я вам розповім, порахую, подивлюсь статистику по аукціону, скільки можна привезти автомобіль, який вас цікавить. Максим, якщо вас цікавить автомобіль із Норвегії чи автопідбір в Україні. Хочете бачити про нас більше роботи, як ми працюємо, Viber, Instagram, Telegram, посилання в опису відео, підписуйтесь, переходьте, буду вдячний за лайки. До нових зустрічей, всім пока!